Вітаю, представтесь, будь ласка, ваше прізвище, ім'я і посада.
Доброго дня, я Євгенія Писаренко, консультант роботодавця офісу «Зроблено в Україні».
Які успішні приклади отримання гранту вже є у Павлограді і у яких сферах найчастіше відкриваються бізнеси саме за підтримки центрів зайнятості або таких центрів, як ваш?
Ну, такі давайте ті, що були останні, скажімо так, у нас була така досить цікава ідея поєднання двох бізнесів в одному просторі. Це було відкриття квіткарні кав'ярні, де особа, яка при отриманні гранту зареєструвалася фізичною особою підприємцем, відкрила кав'ярню, і там також вона є можливість придбати в неї квіти. І цей момент, коли створюють на замовлення букет, в цей момент відвідувачі можуть смакувати кавою та смаколиками. Ще у нас відкрився недавно заклад, такий теж цікавий, трошки унікальний своїм продуктом. Це дружина ветерана започаткувала свій бізнес і відкрила заклад, в якому виготовляють такий, знаєте, унікальний продукт для Павлограда. Це кюртош калачі, це угорська така страва. Ну, це так досить цікаво, як на мене.
Розкажіть, будь ласка, які сьогодні гранти можуть отримати підприємці від держави?
Державні гранти для підприємців надаються в рамках програми «Є робота». Вони спрямовані на підтримку бізнесу і створення робочих місць. Розмір грантів та умови їх отримання різняться, але основна мета – це безпосередньо стимулювання підприємницької діяльності і економічний розвиток нашої країни.
А які бізнеси найчастіше відкриваються, от за вашим спостереженням, можливо, не тільки там по Павлограду, а ваших колег з інших міст?
Ну, найчастіше відкриваються заклади харчування, швидкого харчування і сфера надання послуг різноманітних. Це і дитячі заклади, де можуть діти перебувати, да, розвиватися. І також це може бути надання послуг різноманітних.
Чи можливо отримати грант для роботи онлайн або на фрілансі?
Так, звісно, людина може отримати грант і працювати онлайн, тобто є декілька грантів, які може отримати людина. Це гранти без Створення робочих місць. Це може бути молодь віком від 18 до 25 років і особи, які вже не належать до цієї категорії, але мають якусь бізнес-ідею, планують бути підприємцем, вони теж можуть отримати грант, тільки там різні суми. Молодь віком від 18 до 25 років може отримати грант на 150 тисяч гривень до 150 тисяч гривень. А люди більш старшого віку можуть отримати грант на 75 тисяч гривень максимум. І працювати вже удаленно, як ви кажете, тобто самі на себе надавати якісь послуги одноосібно.
Угу. Угу. А це до вас можуть звернутися тільки підприємці, чи людина, наприклад, ще не має статусу такого?
Ні, у нас в рамках політики «Зроблено в Україні» є гранти, які започатковані як на старт бізнесу, так і діючі підприємці можуть теж скористатися грантовими програмами для розвитку свого вже існуючого бізнесу.
Розкажіть, будь ласка, чи важко подати заявку на грант і чи можна отримати якусь допомогу при написанні цієї заявки?
Щоб отримати грант, людина повинна подати заявку на порталі «Дія», і до заявки прикріплюється бізнес-план, в якому викладається суть бізнес-ідеї і також план надходжень і витрат. В принципі, ми в офісі «Зроблено в Україні» здійснюємо всебічну допомогу людині, яка прагне започаткувати або масштабувати свій бізнес. Допомагаємо як з поданням заявки, так і зі складанням бізнес-плану. Це певний шаблон, який ми допомагаємо людині заповнити. Але людині потрібно мати бізнес-ідею, а ми допоможемо втілити її в життя.
Чи багато заявок не проходить відбір і які найчастіші причини?
На жаль, так, бувають такі випадки, що заявки дійсно не проходять, тому що грантові кошти, вони цільові, тобто їх можна витратити на певні потреби. Це може бути придбання обладнання та меблів, це може бути придбання товарів, матеріалів, інструментів для діяльності, це може бути оплата послуг маркетингу і реклами, це може бути інші витрати, до прикладу, такі як оренда нежитлового приміщення навіть. Тобто випадки найчастіше помилки виникають в тому, що люди невірно спрямовують грантові кошти невірно розподіляють в бізнес-плані. І бувають такі випадки, що невірно прорахований план надходжень та витрат. Тобто гранти повертаються шляхом сплати податків, і саме цей момент може бути там невірно прорахований.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, які суми грантів може надавати держава? Я думаю, що це цікаво.
Значить, програма «Власна справа» дозволяє отримати грант на відкриття або розвиток власного бізнесу від 50 до 500 тисяч гривень за умови створення робочих місць. Якщо майбутній або діючий підприємець створює одне робоче місце, він може отримати мікрогрант до 300 тисяч гривень. Якщо він створює від двох і більше робочих місць, він може отримати грант до 500 тисяч гривень. Також є гранти, які не вимагають обов'язково створення робочих місць. Наприклад, для молоді віком до 25 років, яка ще не є фізичною особою-підприємцем, є можливість отримати грант до 150 тисяч гривень без умови створення робочого місця. Після 3 років реалізації свого бізнес-проєкту молодь, яка вже отримала грант на 150, може отримати грант за програмою «Власна справа» вже під створення робочих місць на загальних умовах. І, до прикладу, якщо людина, фізична особа і не є підприємцем, вона може отримати грант до 75 тисяч гривень і теж без створення робочих місць і започаткувати свою підприємницьку діяльність.
Розкажіть, будь ласка, які гранти для ветеранів та членів їхніх родин зараз існують?
Існують спеціальні грантові програми для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та їх подружжя. Суми грантів можуть сягати від 250 тисяч гривень навіть до 1 мільйона гривень за умови створення робочих місць. Якщо створюється одне робоче місце, можна отримати грант до 250 тисяч гривень. Якщо створюється два робочих місця, можна отримати до 500 тисяч гривень. Від 500 до мільйона можна отримати грант за умови створення 4 робочих місць. Але це може отримати учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни, яка зареєстрована як фізична особа-підприємець не менш ніж 12 місяців на момент подачі заявки на отримання гранту і за умови співфінансування. Тобто для грантів до 1 мільйона є умови співфінансування і необхідно на спецрахунок внести суму співфінансування, це 30% вартості проєкту.
Це стосується саме ветеранів, тобто тих, хто вже демобілізувався, і членів їхніх родин, чи діючих військових?
Можливо отримати грант за цією програмою як діючим військовим, так і вже тим особам, які були демобілізовані.
Угу.
На завершення розкажіть, будь ласка, чи можна до вас звернутися, як ви працюєте, як вас знайти?
Звісно, офіс "Зроблено в Україні", він знаходиться на базі Павлоградської філії Дніпропетровського обласного центру зайнятості. Це вже п'ятий офіс, який відкрито в Дніпропетровській області. Ми знаходимося в Павлограді на вулиці Ганни Світличної, 55. Працюємо ми щоденно з 8 до 5. Тому всіх запрошуємо, хто має бажання масштабувати свій бізнес, розвивати його, та тих людей запрошуємо, які мають якусь бізнес-ідею або, ну, можливо, не мають достатньо коштів або достатньо інформації, як це втілити в життя. Ми допоможемо їм стати бізнесменами.